Добрий день! Я Тетяна Шлапак, керівник Зразкового художнього гуртка "Писанкарство" Старокостянтинівського міського центру дитячої та юнацької творчості. Саме по собі яйце є символом життя, та коли людина поєднує на ньому малюнки, воно набуває магічної сили оберегу. Я хочу показати вам, як з допомогою писанок можна створити писанковий декор, який слугуватиме оберегом для вашого дому. Бажаю успіху! Виготовимо ось такий оберіг. Необхідні матеріали для роботи: писанка, ножиці, тканина, джутовий шнур, великі бусини, картон, дріт, скотч. З плотного картону вирізуємо основу. Тепер натягуємо тканину на цю основу. Закріпити її можна скотчем чи булавками. Протягуємо шнур крізь писанку з допомогою тонкого дротика. Ось так. Для декору можна зробити такі бантики. Підготуємо такі заготовки. Закріплюємо шнури з виворітнього боку. Вставляємо основу в рамку. Куточки можна прикрасити кружевом. Щиро дякую вам за увагу! Бажаю успіху!